Для мене це якісь такі нові текстури, які появилися на ринку зовсім недавно. Сама їх випробовую, сама їх тестую. Давайте конкретно про кожну. Значить, олійки, ну їх можна назвати олійками? Ну да, тому що це Glow Oil. Олійка. Ну, я би сказала, що це більше такі, дівчата, Glow Oil. Олійка для губ, по-моєму, там є три відтінка, правильно я кажу? Три відтінка. Ну, це такий продукт догляду за шкірою губ з легким кольором, я би так назвала. Да? От є ж такі клієнти, які хочуть, ну, скажімо, такий м'який глянцевий ефект, щоб не було сильно відчуття липкості, жирності, але в той же час можна було ходити без помади, і щоб не було прозоре. Оце об'єднує все в одному, дівчата. І догляд за шкірою губ, і зволоження додаткове, щоб губи не були сухі, захищає зимою від обвітрювання, від морозу, і в той же час дає красивий такий доглядовий кольоровий ефект. Мені